З вами Міні Сігма. Сьогодні ми будемо грати в Кінг Легасі. Сьогодні я покажу, як отримати расу ангела в два. Перше, що нам треба, це другий мір. Ми зараз, зараз я покажу, коли, коли з'являється другий мір, куди вам треба йти. Ви, ви повинні бути на цьому острові. На цьому острові. Коли ви будете на цій ратуші, то вам треба йти на, біля того замка. Зараз покажу куди. Ось сюди. І коли ви появитеся тут, тут, а тут буде така. І для цього, щоб зробити, щоб взяти в неї квест, вам потрібно триста п'ятдесят отаких пьоришків. Дальше. Вам треба типа рубіни, які получаються на пустинному тут острові. Ну і, і два мільйона бабла. Поки і потім, коли ви берете на неї квест, вам треба вбити бога грома з, з таким полісом. І ви повинні бути першим сія з, по, з, по, з полісом. Тільки треба вбивати тільки полісом. Бо якщо ви не мечник, то це просто П, П, О, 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 О. Потім я покажу, потім в цій відео я покажу всі коди, які, які я маю в King для. Ви летите з локації до... Ви повинні бути на цьому острові. Далі вам треба убити полісом, щоб ви вам випало п'ять стадій форми ангела. Далі ви летите, коли ви виконуєте квест, йдете знов до неї і, і летите на острів до Фламінго. І, наприклад, і тут буде отаке. На острів до Фламінго. Вам треба показати, бо не вийде.
Вам треба летіти на той острів, на який я зараз лечу. Вам должны його залет- поле- полетіти. Тоді. А. Блін, жалько. Коли ви долітаєте, треба летіти на той ла. Во на цей. Тут, на цьому, наверху N P C. З ним говорите, і все, у вас раса ангела в два. Значить, не всім пока, бо я покажу ще всі коди. І це всі коди, які я, які я знайшов на Кінг Легасі. Всім пока!